До благодійної акції «Смілива гривня», яку ініціював Національний банк України разом із партнерами, щоб зібрати кошти на допомогу Збройним силам України, долучилися і працівники управління освіти та гуманітарної політики Подільської міської ради спільно з закладами освіти громади.
Яка сьогодні тут знаходиться, вона є.
Вчителі, вихователі, діти та їх батьки проявили високий рівень відповідальності та готовності допомогти тим, хто стоїть на захисті країни. Мета акції полягала не лише в зборі коштів, але й у вихованні патріотичних цінностей серед молодого покоління. Діти отримали можливість показати свою готовність взяти участь у справжньому ділі на благо вітчизни, а вчителі та батьки підтримали їх в цьому. Завдяки щедрості та активній участі громаді зібрані кошти, а це більше 24 тисяч гривень, будуть направлені на придбання необхідної військової техніки та спорядження.
Хочу в першу чергу вам всім подякувати за проведення цієї акції, тому що дійсно сьогодні кожна ця копієчка, яка сьогодні тут знаходиться, вона є дуже важливим, тому що ми всі сьогодні знаходимося в стадії війни, і кожна копійка, вона сприяє нашій спільній перемозі. Тому я вам щиро дякую. Я дякую діткам, я дякую вашим колективам за те, що ви приймаєте участь у всіх наших акціях, всіх наших починаннях щодо підтримки Збройних сил України. Я хочу сказати, що не знаю, як в цьому році, але в минулому році, до речі, наша громада зібрала найбільше коштів з всієї Одеської області. Це було відмічено, до речі, що дійсно було зібрано найбільше коштів в нашій громаді. Тому я впевнений, що в цьому році також буде непоганий результат. Я вам всім щиро дякую за це. Сподіваюся, що всі ті ще акції, починання, які спрямовані саме для підтримки Збройних сил, ви будете підтримувати. Ну і спільно ми всі прийдемо до нашої спільної перемоги. Я вам всім ще раз щиро дякую.
Ця благодійна акція стала важливим кроком у зміцненні духу єдності та відданості. Заклади освіти Подільської громади вкотре підтверджують, що освітяни підтримували і завжди будуть підтримувати Збройні сили України, адже вони захищають свободу і незалежність нашої України. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.